Коли ти почнеш фарбувати волосся для того, щоб просто не бути сивою, тоді я спитаю: скажи, чи вдалося поруч зі мною стати щасливою? Коли ти почнеш розбавляти мартіні для того, щоб просто не бути п'яною, тоді я спитаю тебе на коліні: скажи, чи була ти зі мною коханою? І нехай я ніколи не питиму пива, і нехай я постійно вставатиму зрана, лиш би тільки почути твоє «я щаслива». Лиш би тільки почути твоє «я кохана». Подякував.
Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю.